Друзі, привіт! З вами Ліана Бенько, і я продовжую відповідати на ваші запитання. Тут у своєму садочку, слухаючи спів пташок, буду відповідати на ваші запитання. І так, <clears throat> значить, <clears throat> мені, мне тридцать пять лет, сижу в декрете, муж говорит, что стала скучной, обидно и больно от этого. Что делать? І так, значить, перше, що я би рекомендувала, це все-таки перве, перше, що потрібно зробити, це пропрацювати обіду і біль. І підняти таким самим чином ви просто зможете підняти свою самооцінку. Ось, тобто я би працювала в цьому напрямку. Далі, людина, я розумію, що мама, яка займається дитинкою, дитинка маленька, допустимо, там, так, і не дуже є час займатися ось, власне, своїм розвитком. Але тут треба себе спрямувати на те, щоб розвиватись, ставати цікавою і е, гарно виглядати, доглядати собою обов'язково, тому що переважно жінки в декреті, вони трошки недбало ставляться до свого вигляду і, відповідно, чоловіків десь це все рівно е, напрягає. Так? Тому е, будьте добрі, дивіться за своїм зовнішнім виглядом, перше, і постарайтеся стати цікавою для свого чоловіка. Тобто старайтеся підняти свій рівень самооцінки, і для того, щоб його підняти, потрібно пропрацювати, власне, оцю обіду і оцю біль, яка вам заважає. Десь так.